Вони хотіли взяти Київ за три дні, а тепер в лаптях із дубинками в руках окопуються біля Криму. Наші славні котики Зе Се У вигнали проклятого окупанта з Херсону.
Нахрен с пляжа.
Всі щасливі, окрім єнота, якого нахабно вкрали кляті рашисти. Європа радіє звільненню Херсону разом із українцями. Та от дві російські ракети, які залетіли не туди, а точніше на територію Польщі, під час масованого ракетного обстрілу України, трохи цю радість затьмарили. Як думаєте, це рашисти такі браві стрілки, чи Вовка Путін перевіряє когось на наявність яєць?
Слава яйцям.
Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про історичний момент у цій спецоперації в Україні – звільнення Херсону, а також про те, як так сталося, що російські ракети здуріли і полетіли у сторону країн-членів НАТО. Жести доброї волі бувають різні.
Ось такі, такі, такі і от такі.
І десь ось такий вид, як оце показав мер Києва Кличко останнім.
От такі.
Ось такого от розміру жест доброї волі днями відбувся у Херсоні. Окупанти взяли ноги в руки, в кишені зернята і погнали геть з українського міста. І от із такої їх, так би мовити, доброї волі єдиний окупований обласний центр в Україні став вільним.
одинадцятого листопада до Херсону увійшли українські збройні сили.
Збройні сили України увійшли у Херсон і зайняли його центр.
Сьогодні історичний день. Ми повертаємо південь нашої країни. Повертаємо Херсон.
Звісно, що наші славні котики Зе Се У допомагали російським окупантам чим могли, аби вони чим швидше забралися геть з української землі.
Геть з України, москаль некрасивий.
Допомагали їм трохи скидати баласт, не брати з собою нічого лишнього і важкого, щоб, бува, не надірвалися, і нічого смертельного, щоб не вбилися. Аби рухатися українськими степами було легко і невимушено, і п'яти їх так романтично мелькали на горизонті.
Як вони тікали, залишили після себе дуже багато боєкомплекту. Міни сто двадцятого калібру, сто двадцять міліметрового калібру.
Вони нам знадобляться для подальшого звільнення наших територій від російських окупантів.
А на Росії тим часом нічого іншого не лишається, як нервово далі терти медалі ще часів Радянського Союзу і запевняти свій народ. Спецоперація по освобожденню України від нацистів та бандерівців йде по плану.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
І взагалі покинути Херсон – то була ідея рашистів, а не тому, що їм в потилицю дихали українські військові.
Доложить обстановку в районе проведения специальной военной операции. О ситуации, которая складывается на Херсонском направлении.
Товарищ министр обороны, всесторонне оценив сложившуюся ситуацию, предлагается занять оборону по левому берегу реки Днепр.
Сергей Владимирович, согласен с вашими выводами и предложениями.
І взагалі розкажемо вам по секрету. Оцей відступ із Херсону – то такий хитромудрий план у рашистів.
Ну, типа.
Ну, принаймні у цьому намагаються переконати людей на болотах про кремлівські підстилки.
То, что сейчас происходит на Херсоне, это действительно маневр.
Это очень тяжелое решение. И чтобы такое решение принять, надо быть очень мужественным человеком.
І от согласно цьому хитромудрому плану Орківська орда і мала покинути правий берег Дніпра, або і далі проводити спеціальну операцію по освобожденню України, незрозуміло від кого, від чого. І зауважимо, що за словами Міноборони Оркостану, відступила рашистська нечисть з Херсону взагалі без втрат.
Та ви що?
Потерь личного состава, вооружения, военной техники и материальных средств российской группировки войск не допущено.
У нас нету ни одного потери, да, ни одного раненого человека, нету ни одного царапины, да, нету даже, ни, ни, ни один человек даже не заболел, да, он, э, насморком даже.
Тільки скупі чоловічі сльози розмазувалися по обличчю руських солдат, бо ж вони зовсім не хочуть уїжджати із Херсона. Їм тут так душевненько було. Тут і труси є, і шкарпетки, і унітази.
Вони по домам все порозкрадали. А магазин ось один, другий, ось магазин.
Все порозграблювали.
Все порозграблювали.
Але хай як не запевняють Міноборони Оркостану, що все на мазі, деякі браві вояки величної другої армії світу істерять не по-дитячому. Чому б це? Тож все йде по плану.
Дальше все будет хорошо, тоже пошлите их, потому что в Крыму роют оборонные укрепления, а в одном подразделении, я не буду пока называть в каком, последний приказ был: <clears throat> переодевайтесь в гражданку, с**тесь как хотите. Но это вот чтобы, ну, поняли весь масштаб пиздец, к которому нас планомерно ведут.
Круто.
Хай окопуються. Вони що думають, що ми і там їх не дістанемо? Про фестиваль бавовни чули у Криму? А я вам нагадаю.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Какой-то трэш.
шесть утра, утро начинается не с кофе. Это вам не салют.
Это уже не смешно ходит.
Слушайте, собираемся, валим отсюда.
Попутного вітра тобі в сраку.
То як там славне руське П П О, Крим точно неприступна фортеця? Варто тратить сили і там окопуватися.
Щоб доліти, щоб він зміг все ж таки е, зробити ось цей свій польот аж до Криму, йому необхідно е, в повітряний простір зайти, де вже присутнє П П О російських окупантів. Ну, тобто це що, П П О Росії вона не працює, звісно, так, чи інакше, але їм треба буде вже це визнавати.
Але велична друга армія світу не може впасти в бруд обличчям, тому свою поразку, відступ із Херсону, маскують під маневр.
Ай, молодець!
Мовляв, ми зробили крок назад, але вже зовсім скоро зробимо два вперед.
Та йди вже, Господи, ти!
Решение принято, решение сложное. Нам сказали, что оно связано с желанием сберечь российскую армию. Без армии в самом деле рассчитывать на новые победы невозможно. Но и возникшие проблемы со снабжением армии, в том числе боеприпасами, конечно, вынудили нас в том числе принять это решение.
Зберегти армію вони хочуть, а тому відступають. Звісно, та втопити українців у крові орків Вовка Путін намагається, та усе не вдається. Українці стоять, що стіна, кладуть рашистів штабелями.
Здесь просто наших пацанов ложат, как мясо запускают. Просто колоннами запускают.
Орки зробили черговий жест доброї волі. Українці на звільнених територіях плачуть від щастя і радості і радо зустрічають Зе Се У.
Ми дуже чекали, ми вірили в Зе Се У і ми знали, що все буде добре і все буде Україна. І Херсон – це Україна. Завжди була, є і буде. Ми вільні! Херсон – це Україна!
Ось така історична подія із хеппі-ендом. Херсон – це Україна. І орком ніде і не пахне.
Огнишка.
Але в цієї всій історії є і потерпілі. Це єноти.
Здорово, енот. Оп, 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 оп.
Ви уявляєте, ці нелюди не тільки крадуть наші унітази, труси, шкарпетки, зерно, метал, а й тварин.
Але ми своїх не бросаємо, на відміну від росіян. Тому в обмін на єнота пропонуємо десять чмобіків.
До цього часу не можу зрозуміти, навіщо російські окупанти вкрали українського єнота. Одна справа, коли вони б украли, ну, наприклад, суслика. Пам'ятаєте? Суслика видишь? Не вижу. А он есть. Так що, мерзоти, поверніть нашого українського єнота, ми вам десять чмобіків повернемо назад. Все буде добре. Переможемо чмобіків. Єнота поверніть, скотиняк.
А ще ці члени величної другої армії вкрали у нас дитячий паровозик. Уявляєте?
Насколько тут мародерство процветает.
Мальчики, а на пароме какой катер везли, с каким мотором.
Ну що тут скажеш? Ну не люди ці рашисти, не люди.
Я прожив шістдесят п'ять років, я такого свинства не бачив. Це не вояки, розумієте, ребята. Я, я просто, я не можу вам передати, хто це. Бомжі не бомжі. Ну вони на вояк не похожі. Мародьори, грубіяни. Коротше, з ними в дискусію вставати там безполезно.
Да. Отвечаю.
Так, метр за метром окуповані території знову стають українськими. Росіяни називають це жестом доброї волі, а не вмінням дати доброго прочухана нашими славними Збройними силами України. Хай називають як хочуть. Головне, що з кожним днем цих недолюдей на планеті до півсотні стає менше.
Раніше в зведенні Генерального штабу фігурувала цифра втрат ворога сто п'ятдесят — двісті осіб, зараз п'ятсот — шістсот. З чим це пов'язано? Це у нас покращила система обліку чи якісь інші причини?
Це якісь інші причини.
Разом із українцями цій перемозі радіють і в США.
Українці щойно здобули видатну перемогу, коли єдиний обласний центр, захоплений Росією у цій війні, тепер знову перебуває під українським прапором. Це великий момент.
Не дякуйте мені.
Звісно, що цей жест доброї волі Вовка Путін нам не пробачить, а тому треба готуватися до чергового ракетного терору. Але ми вистоїмо, бо за нами правда і сила, і воля, а на Росії занепад, зубожіння і ізоляція. Правда, ви вже чули оці історії про величну непереможну другу армію світу, яка ну от буквально за три дні може захопити територію своєї держави-сусідки.
Война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня.
Раз бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, И не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
Про те, що росіяни найкраще у всьому, та куди там тому заходу до Ерефії братися, кому хоч носа утремо.
І тут славні руські вояки під час масованої ракетної атаки по Україні дві ракети пускають не туди. Знаєте, як є фільм такий «Поворот не туди», то тут і з поворотом не туди, і напрямком, і головне, чим не туди.
На прикордонній з Україною території в Люблінському воєводстві стався вибух. Загинули двоє місцевих.
Польща сьогодні постраждала під час масованої атаки, ракетної атаки російськими терористами території України. За різними даними, там впало дві ракети або уламки від них. Є загиблі.
Информационное агентство с ссылками на свои источники сообщили, упавшая в Польше ракета российская.
Ось вона велична друга армія світу.
Ну, в мене слов нема, ну, ну просто немає слов.
Добре, що хоч не по самим собі, бо так вони теж вміють, можуть і навіть практикують.
Такий видовищний сором російської армії не покажуть по їхньому телебаченню.
Так от полетіли ті ракети не туди, а виявляється просто, що коли Путін віддавав наказ, то сказав «побольше ракет», а його підданці, напевно, почули «попольше». І, напевно, тому воно все так і вийшло.
Це вообще просто пацан огонь.
Звісно, що в Польщі до такого повороту не туди від росіян не очікували. Швиденько зібрали якусь свою там екстрену нараду.
У зв'язку з надзвичайною ситуацією прем'єр-міністр Моравецький за погодженням з президентом Дудою розпорядився скликати зустріч Комітету з національної безпеки та питань оборони.
І давай вони міскувати, що то його робити далі, бо за всіма правилами НАТО, а точніше четвертої її статті, члени Альянсу вже мали б якось ту Росію на місце поставити.
Россия таким образом поставила на растяжку НАТО между мягкой реакцией и жесткой. Мягкая реакция – это фактически пропустить этот удар, не задействовать никаких механизмов. И, соответственно, целый ряд стран выступают за такую реакцию, чтобы не втягиваться в войну с Россией. И это давление с этой стороны было на Польшу. Очевидно, что эти страны, как Венгрия, как, например, Турция, не заинтересованы в противостоянии с Россией. Есть другой блок стран, которые понимают для себя все угрозы от России, для которых важно было, чтобы НАТО продемонстрировало свою жесткую реакцию, не обязательно ввязываясь в войну. Это, конечно же, никого не, за, не прельщает такая судьба, но, тем не менее, необходимо было дать хлесткий ответ. Для того, чтобы неповадно было, и для того, чтобы Россия не могла выставить это как свою победу и как слабость НАТО.
Але НАТО, як виявилось, щось не дуже хоче ув'язуватися у цю м'ясорубку.
Ну нахер.
Напевно, вони просто не переносять виду крові, а тому легко можуть втратити свідомість, якщо побачать її багато. А тому заявили, що ракета може бути українською.
Всі докази і матеріали, зібрані союзниками НАТО, американською стороною і нами особисто, вказують на те, що це була ракета С триста, випущена з території України.
От такий от поворот думки не туди. Але експерти кажуть, що всі ознаки вказують на те, що це не українська ракета, про яку заявляють потерпілі і наші партнери, які дуже переживають через агресію Росії проти України.
Настільки велику воронку, раз уже на то пішло, зенітна ракета від С триста залишити по собі не може.
І взагалі наші військові, якби бачили, що ракети летять у сторону нашого партнера, то зробили все, щоб вони туди не дісталися. Ми ж не орки, ми все розуміємо, хто брат, хто друг, а хто ворог.
Ракети від З Р К С триста, коли було виконано пуск по якомусь літаку або по крилатій балістичній ракеті, але вони не змогли їх уразити, то є система самознищення, і оператори її відпрацьовують. Так само, якщо ця ракета вона прямувала до повітряного простору а, Польщі, оператор би увімкнув саме систему а, самознищення.
Президент України Володимир Зеленський теж запевняє, на територію Польщі потрапила не українська ракета.
Я ж не лох. В доповіді вечірній мені особисто від командуючого повітряних сил до главкома Залужного я не сумніваюся в тому, що це була не наша ракета або не наш ракетний удар.
І українська сторона просить допустити її до місця вибуху.
Готові передати партнерам наявні у нас докази російського сліду. Очікуємо також від партнерів інформацію, на підставі якої був зроблений остаточний висновок про те, що йдеться про ракету української П П О. Крім того, Україна просить невідкладно надати доступ до місця вибуху представникам Міністерства оборони України та Державної прикордонної служби України.
Українську сторону таки долучили. Нині триває слідство, але в Польщі продовжують торочити, ракета таки українська.
Всі докази і матеріали, зібрані союзниками НАТО, американською стороною і нами особисто, вказують на те, що це була ракета С триста, випущена з території України.
Це все, я в шокі.
В Польщі НАТО каже, що винних не шукають. У цій прикрій ситуації їх не знайти. Адже це війна і от якось так трапилося.
У мене нема слов, у мене тільки пі-пі-пі-пі-пі-пі.
На нашу думку і на думку експертів, це був нещасний випадок. Це неймовірно складна ситуація, тож не дивно, що вирують емоції. Президент Зеленський також на емоціях. Він переживає все те, що переживає його країна.
Ну що ж, НАТО знову умило руки. Як бачимо, ми сам на сам із своїм ворогом.
Капець, короче говоря, він пацани офігели.
І крапку у цій війні мусимо поставити саме ми. Ця ситуація показала, що єдине, що ми можемо дочекатися від Альянсу, це ще більше хорошого та якісного П П О. Ні про яке закриття неба над Україною мріяти не варто. Але ми вистоїмо навіть всупереч цьому, бо з нами Бог і за нами правда.
Херсон вже український. Росіянці кажуть, що це широкий жест їх доброї волі. Але хай так думають, ми то знаємо правду. Ми знаємо, що наші славні котики З С У жучать проклятих окупантів по всіх фронтах і потроху відтісняють їх до кордону. Нехай валять у свою родину мать. Ця прикра ситуація Вовку Путіна дуже засмучує, тому він знову накриває Україну ракетами, і дві з яких зовсім випадково потрапляють на територію члена НАТО – Польщі. Оце так несподіванка. Напрягли, звісно, всі, і члени Альянсу, і сам Путін, але вирішили розійтися мирно. Закрити на це очі, бо ж війна.
Невероятно.
А це означає, що Україна не може розраховувати на військову підтримку НАТО. Ну таке, думаю, ми і без неї вистоїмо. Головне, щоб і надалі Вовка Путін імідж НАТО не піддавав таким випробуванням на зуб, бо перший кусь показав, що НАТО не готове.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Але чи не дасть ця ситуація приводів для того, щоб апетити кремлівського карлика росли ще далі і на інші території, і навіть членів НАТО? Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах російської агресії. Шановні українці, не занепадаємо духом, віримо у наші З С У, донатимо для наших військових. Перемога неодмінно буде за нами. А ми з вами зустрінемося у наступну суботу.